Представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине?
Миротворцы.
Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок, которые не успели уехать по тем или иным причинам, и мужья которых или на войне уже убиты, или покалечены. Рассказывали люди, которые пережили оккупацию, что там были целые поколения, после войны рождались фрицевские дети. Від фрицев народились на Днепропетровщине. Там стояли немцы и стояли несколько лет. Естественно, что молодые женщины сходились с молодыми офицерами, солдатами. Это была нормальная, значит, украино-немецкая дружба. Це фрицевские дети. Там ни один, ни два, ни 10, сотни.
Ех, ну, блін, кінчене просто створіння, ще раз скажу, чергове просто ми сьогодні якось назбирали, да, на сьогоднішній етер. Ну, та це абсолютно деменція дядька.
Ну, це судження наші, ясна річ.
Вроджена.
Що, знаєш, ну таке говорити, по-перше, російською мовою він щось спілкується, це викладач Національного університету, Київського національного університету, вже колишній викладач, що важливо.
Мгм.
Тут цікаво колупатися в його біографії.
Мгм.
Насправді, ні для кого не є секретом, що він просто, я не знаю, як його тримали, за що тримали на викладацькій посаді в Київському національному університеті Тараса Шевченка в Інституті журналістики. Там у нас була якась ця саблезуба самка, як її, господи, нагадайте в чатіку, яку звільнили, вона теж спочатку на Майдані була майданною активісткою, потім стала рускомірна, її звільнили, і вона емігрувала благополучно в Росію.
А, така руда оця з Драгоманова, типу, здається.
Так, я ж кажу, саблезуба самка,
Ага. Я вже забула, як її звати. Ага. Та й немає значення, як її звати, я забула навіть.
бо зараз Більченко, точно, дякую.
Мгм.
Дякую, Дар'я Кірі. Вам буде щастя від того, що ви нам нагадали, бо в мене пам'ять на прізвище не дуже. От Василенко, я знаю прізвище, а Микита, що його звати Микита. І тут оця вся історія, там до ректора Київського університету є питання, тому що теж звинувачують в харасменті, що залицяється до першокурсниці і так далі. Ну, тобто там, в принципі, до нього є питання, нехай з'ясовує наукове співтовариство, наскільки це можливо. В принципі, чесно кажучи, це практикується в університеті, і про це всі знають.
Той, хто хоче знати, що от викладачі, в принципі, і викладачки, викладачкам подобаються хлопці, а викладачам подобаються дівчата. І інститут журналістики, справа в тому, що це клондайк, ну, журналістика, вона перетворилася на дівчачу професію. Там, коли був Анатолій Захарович Москаленко, він постійно фільтрував, щоб менше було дівчат, щоб була рівновага, гендерна рівність. Тому що дуже багато дівчат йшли в журналістику, хлопців набагато менше. От, і ясна річ, що ці от викладачі, вони собі подекуди, ну, дозволяли відпускати такі всякі зауваження, жарти стосовно дівчат. Це теж, ну, всі студенти це бачили на власні очі, і я теж. Тобто тут не є таємниця ніяка, і це не стосується лише цього ну, вищого навчального закладу, університет Шевченка, це, в принципі, рудимент радянської системи. Ну, а як по-іншому ти складеш іспити, заліки і так далі? Ну, самі знаєте. Там же ж був з Мельником, не знаєш, ну, слава Богу, тебе Бог милував. Був такий ректор якогось інституту Мельник, який там йому робили операцію на серці через ноги. Ну, це правда. Робиться шунтування, воно робиться через проріз на нозі. Так от було відео, яке було записане там, де він, ну, схиляє до інтимної близькості, так би мовити, студентку. Те саме стосується Поплавського, який ніколи навіть і не приховував, що він цікавиться студентками. Так що те, що тут у цього голодне...
Ну, я ж там вчилася, знаю історії. Ну, це так, по чутках, звісно, але... Ну, скажімо, кожних 5 років в нього бек-вокал змінювався.
Ну так, тим більше.
Ну, тобто в нього нові дівчата приходили, вони закінчували <laughs> університет.
Дивись, я ще раз, я не придумую ці всі історії. Тобто ми були свідками цих історій, насправді. Молодий викладач, підстаркуватий викладач, як оцей от Василенко, хоча йому 68 років, він 56-го року народження. Цікаво, які німці його зачали після Другої світової. Може, полонені, які відбудовували Дарницю, бо він в Києві народжений. І це все, це дикунство чистої води. Прийдуть миротворці, вони будуть... Дядя Микита, питання в тому, що у нас народилися і олімпійські діти після проведення Олімпіади 80-го року в Радянському Союзі. У нас з'явилися темношкірі діти, тому що у нас навчалися араби, у нас навчалися чорношкірі, у нас різні нації навчалися, і от вам приклад, пан Кувалдін, Співак з Полтави, він темношкірий. Ну, так що тепер йому, ну, типу, чому?
Ну, то це нічого такого <laughs> взагалі-то.
Ні.
Яка різниця?
В світі нічого такого в світі немає. Іра, я сьогодні їхав по Берліну, ну тут Нойкьольн, ну, бо я живу тут ближче до Шьонефельд виходить. Дякувати добрим людям, які дають дах над головою. Тобто це Baumschule Weg. Ну, це по-гуцульськи запідок. Ну, тобто тут вирощують, Baumschule – це школа дерев. Ну, тобто розсадник. От, і потім я їду собі в центральну частину через Нойкьольн, а там вивіски арабською, німецькою, вони дублюються, і там просто, ну, сирійці, араби і турки теж далі туди, і нічого. Ну, тобто в цьому нічого такого немає. Мультикультурність європейська, вона, та й американська, вона така штука. Так Василенко, він просто, ксенофоб, по-друге, він сексист виходить, та?
Угу.
А біографія його цікава.
Абсолютно.
Його біографія цікава. Ти розумієш, що він закликав студентів голосувати за ОПЗЖ і вступати в ОПЗЖ.
Фу.
Це викладач. Так. Мало того, Василенко, він належав до Союзу лівих сил. Та можна його пику показати, щоб люди помилувалися. Ну, противна.
Тут ми налякаємо перед сном людей, будуть жахи снитися. <laughs> Просто так кровожерливо всміхається.
От, і він належав до СЛС, Союз лівих сил. Що таке Союз лівих сил? Я боюся, що багато хто не пам'ятає про Василя Волгу. Був такий політик в Україні, сепаратист, теж зрадник, так само, як і Василенко, рускомірний. І він своїй дочці Соні Кошкіній вбивав в голову це от русский мир і православ'я. Це не жарти, знову таки, тому що, пам'ятаю, 14-й рік, коли війна вже тривала, Соня може ображатися, не ображатися, вона сиділа в такому, знаєш, як хустка така, ну, я не можу її назвати українською, в місті Скоп'є. А потім вона у нас в етері на 16+ сказала, що Україні ніколи не буде надано Томос. Тому що це не канонічненько. А потім наші глядачі вирізали цей фрагмент, що Соня ногами в сметану встряла. І я зробив пост, що <laughs> як же ж так? А як же ж темно-вишньова шаль? Да. Ну, це я вже цитую рускомірні пісні.
І тут прийшов в дискусію її тато, цей от Микита Василенко, який почав навалювати такі речі, що ну просто на голову не лізло. А Соня Кошкіна таки не вгадала. Томос був наданий Україні Вселенським патріархом, а вона постійно там постила свої там якісь пости, ну це до 14-го року, а може там після трошки. В неї була матушка якась в якомусь жіночому монастирі Російської православної церкви, ну тобто Московського патріархату. І вона прямо аж... От вам вся історія родинна, і не вірю я в такі трансформації. Тобто Микита Василенко, напевно, в 68 років не поміняється. Соня велика патріотка, визнає щось, ми не спілкуємося.
Ну, так, вже перепад.
І вона написала колись книжку про Майдан. Там, де вона зібрала антагоністів, в принципі. Ну, тобто ми розуміємо, що на Майдані були воїни світла і нечисть. І от вона написала книжку про Майдан і зробила їй презентацію, і туди прийшли нечисть разом з воїнами світла. І це викликало в мене тоді питання, ну як ти об'єднуєш? Ну, це не є незалежна журналістика і баланс. Но так, це так не працює. Добро є добро, а є злочинці, які розстрілювали людей. Для чого, в чому може бути баланс? Ось така історія про Микиту Василенка, якого звільнили сьогодні з роботи. Якщо ви підтримуєте його звільнення, можете поставити вподобайку під етером, насипати нам щирик. Так само не забути поставити дзвіночок, тому що ми сьогодні вже зібрали з вами 145 100 гривень. Це на автівку. Ці гроші вже зібрані, баночку буде розбито, закрито. Та й таке. Дякуємо вам, що ви такі небайдужі.